Давайте подивимося його істинні почуття до вас. Справжні його справжні почуття до вас. Він за вами спостерігає. Можливо, у вас пауза якась. І він не може від вас відмовитись, розумієте? Ем, таке наваждення пішло, думає про вас дуже сильно багато. Ви над ним ніби владу маєте, от що він думає. Що він глибоко <laughs> не залежить від вас. <laughs> Реально. Ну, хорошо, що тут по почуттях? Ну, він думає, що це удача. Знаєте, таке відчуття, що, що ви його удача, да? Но він вас ніби зараз не може мати біля себе. Мучиться, можливо, тут якісь поступки його неправильні були. Він прям себе з'їдає, за вами спостерігає. Дій не бачу, абсолютно. Бачу ось таке ем, переживання, да, він вас образив. Він вас реально образив. Не стримався, нерви, да, ось що карти показують, не, не зміг бути благородним, не зміг бути спокійним, наговорив лишнього, негарно себе якось повів. І це вже не перший раз по карті Якорь, не перший раз. Ну він жаліє, я бачу по картам, хоче поміняти ситуацію. Поки що бачу тільки, що він спостерігає. Хоче вернути якусь стабільність, якусь довіру і якесь тепло між вами.